І знову доброго вечора. Останні події в Україні і не тільки. Друзі, приєднуйтесь до нашого каналу UaraniumNews і будьте завжди в курсі останніх новин. Українські хакери привітали Путіна з днем народження, здійснивши масштабну атаку на всеросійську державну телевізійну і радіомовну компанію, повідомляє Bloomberg. З самого ранку припинили онлайн-мовлення основні пропагандистські телеканали «Росія один», «Росія двадцять чотири», «Росія Культура», Ер Те Ер, «Планета» та понад двадцять інших. Зараз на відео ви бачите, як у вагон метро на станції Дніпро закинули предмет, схожий на міну.
Треба терміново вийти з вагону. Будь ласка, покиньте всі вагон. Абсолютно. Незалежності, вибухова вона чи ні, це небезпечно. Всі ви, всі вийдіть з вагону. Зараз передамо.
Володимир Зеленський прибув до Хорватії на саміт Україна-Південно-Східна Європа. Зустріч відбудеться з прем'єр-міністром Хорватії та представниками інших країн. Теми обговорень – оборонна співпраця, реабілітація поранених воїнів та відбудова України, а також міжнародні зусилля задля миру та інтеграції до Є С і НАТО. Україна та Хорватія підписали угоду про довгострокову підтримку та співробітництво, повідомляє Володимир Зеленський. Разом розвиватимемо співпрацю між нашими О Пе Ка. Хорватія продовжить надавати обладнання і ділитися знаннями з гуманітарного розмінування, пише президент. Україна прагне організувати новий мирний саміт до кінця року і хоче, щоб цього разу була присутня Росія. Про це заявив посол України в Туреччині Василь Боднар, передає Reuters. Однак посол виключив будь-які прямі двосторонні переговори з Москвою. Ми не говоримо про формат, коли Україна і Росія сидять одна напроти одної і Україна прислухається до вимог Р Ф. Ситуація на полі бою створює можливість покласти край війні у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляє Зеленський. У жовтні, листопаді та грудні ми маємо шанс просунути ситуацію у бік миру та міцної стабільності. Ситуація на полі бою створює можливість зробити цей вибір. Вибір для рішучих дій, щоб закінчити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року, зазначив президент.
Між Києвом і Братиславою планують запустити залізничне сполучення до кінця року, повідомляє Мінвідновлення. Крім того, Україна та Словаччина працюють над покращенням автомобільного сполучення. Триває модернізація пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Немецьке. Словаччина надаватиме Україні аварійні постачання електроенергії у випадку, якщо в країні буде блекаут. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо під час зустрічі з українським колегою Денисом Шмигалем. Україна отримає чотири і шість мільярди доларів від Великобританії для закупівлі озброєння у британського В П К, повідомляє Міноборони країни. Україна не продовжить транзитну угоду з Р Ф після закінчення її дії, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ми закликаємо всю Європу повністю відмовитись від російської нафти та газу, наголосив він. Росіяни сьогодні ввечері обстріляли Слов'янськ, повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Наразі відомо про шість поранених, у тому числі двоє дітей. Пошкоджені шість багатоповерхівок, підприємство, адмінбудівля і два автомобілі. Кількість жертв зросла до одного загиблого.
За усіма випадками підпалів стоять російські спецслужби.
Російські спецслужби масово вербують дітей для диверсій в Україні.
Це або Еф ес бе, або ге ер у.
ес бе у розповіла, як викриває прихильників небезпечного тренду.
Підпали, які здійснюються насправді за російські гроші, за гроші російських спецслужб, насправді здійснюються звичайними українцями.
Найпоширеніші типи диверсій – підпали авто Зе Се У, обладнання Укрзалізниці чи будівель Те Це Ка.
Вони, скажімо так, називають їх просто одноразово.
З травня цього року ес бе у затримала вже понад сто шістдесят паліїв військових авто.
Ты зачем мне ебал голову две недели, чтобы заблокировать? Ты зря это. Если сегодня не сожжешь тачку, тебе пизда.
Спецслужби Р Ф називають таких людей одноразовими та кидають їх на гроші.
Я в СБУ отправлю твою разведку и наши переговоры с тобой.
Використовують українців, щоб отримати кадри для
У меня все сохранено.
Російська сторона почала погрожувати тим, що от ми тебе записали, ти дав згоду на підпал, ми тебе здамо в ес бе у.
пропаганди. Деяких паліїв окупанти навіть погрожують здати до ес бе у, якщо ті не виконуватимуть їхні вказівки.
Він повідомив батька, батько звернувся вже в органи Служби безпеки України.
В С Б У повідомили, що починаючи з травня цього року затримали вже більше ста шістдесяти паліїв різного віку. Частина справ вже у суді.
Навіть вся видалена переписка, вона підлягає восстановленню. Це стосується і зняття інформації по мобільних зв'язках, по телеграм-каналах, по криптогаманцях, по відеокамерах.
Проте сподіватися на обіцяне кураторами також не варто.
Палій здійснив підпал транспортного засобу, скинув відео як підтвердження, як результат своєї роботи. Але куратор з тої сторони сказав, що воно зроблено неякісно, він йому за це не заплатить і запропонував ще зробити в ту ж ніч або на наступний день ще один підпал. Як результат, не заплатили взагалі нічого і буквально в той же день йому в двері постукала Служба безпеки України.
За підпали авто українське законодавство передбачає відповідальність для усіх, навіть неповнолітніх. Залежно від обставин злочину, його можуть кваліфікувати за п'ятьма статтями Кримінального кодексу.
Це державна зрада, диверсія, терористичний акт, а також пошкодження майна і перешкоджання законній діяльності З С У.
Україна конфіскувала суховантаж під прапором Камеруну. Він незаконно заходив у порти тимчасово окупованого Криму, повідомляє Де Пе Ес У. Судно затримали на Одещині у липні цього року. Наразі, за рішенням суду, його передали у власність України. Німеччина передала Україні дві системи Пе Пе О «Іріс-Т Ес Ел Ем» та «Іріс-Т Ес Ел Ес» протягом останнього тижня. У тимчасово окупованій Феодосії третю добу горить атакована нафтобаза, повідомляють місцеві канали. Місцеві жителі зазначають, що стовпи диму не стають меншими, а у місті відчувається їдкий запах гару. Припускається, що загасити вогонь не вдасться, поки у цистернах не вигорить все паливо. В Україні винесли один із перших тюремних вироків за підпал військових авто, повідомляє Ес Бе У. Шість років в'язниці отримала двадцятивосьмирічна жінка, яка підпалила службовий пікап Нацгвардії на Кіровоградщині. Для звіту про виконання завдання вона фіксувала свої дії на відео. Керівниці Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяні Крупі призначила арешт на шістдесят діб з альтернативою у вигляді застави п'ятсот мільйонів гривень. В мережі з'явилось відео побиття дівчинки вихователькою у навчально-реабілітаційному центрі Львівщини. Жінка б'є дитину залізним прутом та руками, називаючи дівчинку скотинякою. Минулого тижня стало відомо, що насильство, зокрема сексуальне, щодо дітей, чинив і директор цього закладу.
Пиздить! Хвати Олю пі... У мене є докази. Ти зайшла в клас і сказала, що мені пізда. Все.
Сахару накрили зливи. Деякі частини пустелі пішли під воду, повідомляє Associated Press. Такої кількості опадів за короткий проміжок часу ми не бачили від тридцяти до п'ятдесяти років, каже представник головного метеорологічного управління Марокко. Наразі фахівці припускають, що опади поповнять запаси підземних вод, якими постачаються пустельні поселення. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!